Володимир Собовенко – майор, військовий сапер, за плечима якого досвід на сході України у дві тисячі чотирнадцятому, служба у загоні спецпризначення «Омега», а у перші дні повномасштабного вторгнення Володимир долучився до тридцять дев'ятого окремого стрілецького батальйону.
Моя посада була інженер-сапер. Ми проводили розвідку е, територій стосовно наявності вибухонебезпечних предметів, е, мін, е, також стосовно улаштування доріг, мостів, переправ для більш якісного проведення наступальних дій, ну, саме в Херсонській області. Найскладніший момент на передовій – це, напевно, обстріли із танка. Це е, така дуже небезпечна річ, тому що, наприклад, коли обстрілюють з інших засобів вогневого ураження, е, спочатку ти чуєш вихід, е, там гармата чи міномет, наприклад, е, стан і сам по польот снаряду. Коли обстрілюють з танка, наприклад, ти чуєш вихід снаряду і декілька секунд одразу ж і приход. Це, напевно, найстрашніше.
п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року Володимир Собовенко та троє його побратимів, виконуючи бойове завдання, наїхали машиною на протитанкову міну. Отримав тяжкі поранення.
Одразу після підриву, е, як відповісти, і, і я втратив свідомість, тому що це було, так сказати, е, неочікувано. Ну, тому що це була е, давно розвідана дорога, на, на яку ми розраховували. І я одразу втратив свідомість і прийшов до себе уже в машині евакуації, медивак, який, який мене віз до лікарні найближчої. Ну, місто Берислав, яке зараз і тоді обстрілювали дуже сильно, там е, е, районна лікарня, в якій знаходились нейрохірурги і хірурги, ну, тобто дуже класні врачі, які мене прийняли, стабілізували і потім вже передали далі по лікарням е, там, в Херсон, мене передали потім в Миколаїв, і вже кінечна лікарня була, в якій я е, лікувався і проводили ампутацію. Це була одинадцята міська лікарня міста Одеси.
Лікувався військовий в Україні. Після тривалих надій на збереження ніг, за рішенням лікарів, кінцівки довелося ампутувати.
Після ампутації я ще знаходився в інтенсивній реанімації. П'ять днів було дуже тяжко, і в мене була велика крововтрата. І цей час в інтенсивній реанімації мене, ну, пробували просто стабілізувати. Після інтенсивної реанімації вже потрапив до звичайної палати. Там вже знаходилась дружина, приїхала також мама.
То майже як на дев'яте березня такий подарунок був. сорок, майже сорок два дні. Це спочатку двадцять чотири, поки шви загоїлись, там ну, було важко. Було важко звикнути з тим, що там ж нема ніг, ти не можеш стати, побігти нікуди, нічого зробити. А, і через сорок два дні майже е, я став на перші е, як от, тренувальні протези.
Володимир зазначає, що зараз є державна програма фінансування протезування. Якщо протезування в Україні, додається ще гарантія та обслуговування.
Коли мене виписали з лікарні, мене перевели до госпіталю на, так сказати, реабілітацію. Там лежав, е, дозаживали рани, проходили, і тоді вже до мене звернулись з протезного підприємства без обмежень. Є державна програма по протезуванню для військових. Ну, там не, не, не тільки для військових, там взагалі для всіх громадян України, просто для цивільних і для військових відрізняється самою сумою протезування. Якщо ви потребуєте такого, вам потрібно спочатку, ви можете самі знайти протезне підприємство, їх дуже багато по Україні, різні назви. Ви звертаєтесь до них і в залежності від того, що вони просять, надаєте їм пакет документів.
Зараз Володимир Собовенко більшість часу проводить з родиною. За п'ятнадцять років військового досвіду офіцер інженерно-саперного підрозділу був лише на одному дні народження доньки. Тож зараз основний пріоритет – приділяти більше часу дружині, сину та донечці.